Імміграційно-митна служба Сполучених Штатів Америки зараз опинилася в ситуації настільки серйозній, що про неї мають дізнатися всі. двадцятисемирічного чоловіка змусили підписати документи на депортацію, погрожуючи, що якщо він цього не зробить, то не отримає життєво необхідного діалізу, адже він має термінальну стадію ниркової недостатності. За даними місцевого видання W F D D, родина з міста Шарлотт заявляє, що їхній двадцятисемирічний син із Гондурасу, який має термінальну стадію ниркової недостатності, був позбавлений діалізу і підданий тиску, аби підписати добровільний наказ про депортацію після затримання під час імміграційних рейдів Charlotte's Web у Північній Кароліні. За словами чоловіка, офіцери не дозволяли йому отримати діаліз, доки він не поставить свій підпис під документами добровільної депортації. Він пояснив, що сказав офіцеру: «Якщо мені дадуть діаліз, я залишуся і боротимуся за свою справу, тому що діаліз – це питання життя або смерті». Але офіцери відповіли йому, що якщо він хоче вийти, то має підписати, якщо ні, то він помре там. Це є класичним прикладом примусу, а також грубим порушенням прав людини. Поширюйте цю інформацію, тому що люди мають знати, що відбувається. Слідкуйте далі, щоб отримувати всі необхідні новини.